Це ми вже другий раз в цьому гаражі. Перший раз ми красили, е, е, тут фарбували е, Volkswagen Polo. От. І дехто, може, з вас замітив в тому відео, от попадало пару разів в кадр ось ця машина. А знаєте, що це за автомобіль? То є Opel Omega A дев'яносто третього року. Е, хазяїн цієї машини, оцей Джоал, що малював нам цього Polo, він її купив в Німеччині. Він її купив її пущі нову, двогрішна машина, не нова. Ось він її привіз сюди, він до неї її бережно ставиться, накриває її, бачите, от, щоб вона не, не мерзла, щоб вона от порохи на нього не падало. Я просто дивую, як він, як він бережно до неї ставиться, як він її любить. Він каже, то, каже, це моя друга дитина, він говорить. От. Зараз я розпакую і вам його покажу. Ось. Дивіться. Це автомобіль Омега, два і три дизель. Дивіться, яка гарненька, все. Ну, чи відкривається? О, ще й відкривається. Дивіться, яка в ідеальному стані. Ладно, давайте будемо її розпечатувати. Опа. Походу, в нас це якийсь рестайлінг іде, чи що? Дивіться, бачите, хроміровані, отакі вставочки. Ось. джі ел. О. Ну, вже старенька, і двадцять п'ять років чи скільки. Получається, дев'яносто третього року. От. Дивіться, гарненька, гарненька нема. Вроді би навіть до чого, я не знаю, чи він її красив, чи тільки, ну, ну, вона полірована, це точно. Він виїжджає дуже рідко нею. О, дивіться, жалко, що це, що, бачите, що, що, що не ці, не, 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 не ті танки стоять, а просто копачки. От, портить трошки картину. Так, дивіться, все, блатнички, гарненько. Ну, з вигляду дуже-дуже гарна, дуже гарна машина. Люком, всі прибамбаси. Білий колір, знаєте, білий колір це на любителя. От, хто як любить, но, ну гарненько, гарненько. Головне, щоб був охайний і акуратний стан. Ну, відкривається, ну, дивіться, як відкривається. Бачите, раз і закрив. Раз і закрив, акуратно. Подивимося, скільки тут кілометрів. Пересте кілометрів вже багато. двісті п'ятдесят три тисячі має кілометрів.
А крісла, знаєте, такі сидите, от такі кріселка. Знаєте, як, як, як старий добренький, знаєте, диванчик, такий бабусин. Знаєте, сідаєте собі, так м'ягенько вас зажимає тут все. Прижимає, м'ягенько, якийсь нас... Ні, це не спружинки, це ці. Дуже гарненько. Магнітола вже не штатна. Ну, бачите, всю красоту портить. От. Оригінальна машина, вона має оригінальне мати радіо. От, крутиться, годинник, дзигарок є, аварійка є, всякі такі штучки, не знаю, які тут прибомбаси. Як ж там, що у нас попельничка є? А що там якісь копійочки стоять? Ну, курили чи ні? Якась така? Ні? А дід сам він не курить, значить ніхто не курив в машині. О. Стеля, подивимось. Люк у нас такий на корбі, бачите? Крутиться, відкривається. Кручу, кручу, доки ся не змучу. А, батарея виключена. Ладненько, зараз ми відкриємо моторчик, подивимось. Тут світло, сонне. Хм. На корбу. Кстати, е, іменно в Омегах е, е, ці, як вони, електроподйомники, то тільки йшло як опція, треба було заказувати. Тобто не йшло з фабрики. Всі, хто має, це тільки треба було заказувати за додаткову плату. Коробка у нас п'ятиступка. Знаєте, пам'ятаю я дев'яності роки, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий рік, у нас один пацик мав таку омегу вдома. Ну, правда, червоного кольору була. А круто, круто виглядала, знаєте. Пам'ятаю, їдеш на ній, вона м'ягесенько, вообще. Ну, ще сказочка, сказочка в ті часи. А підривала дві сотки отак, за п'ять секунд. Може, не за п'ять секунд, мені так тоді здавалося вже. Но, но їсти на такій машині от в дев'яностих роках, то було круто, знаєте. Кльово, кльово. От з того часу вже пройшло п'ятнадцять років, я другий раз, перший раз сів після п'ятнадцяти років до Омегу. Знаєте, от тоді оці почуття, повні приїхав, такий вдома ще молодий пацанчик. От. Класно, коли навіть згадую, от ті часи їздили ми тоді в Тернопіль, потім з Тернополя щось в Хоростків їздили. От. Ну круто, круто. Кстати, то була тачка Ігорка. Ігор, Ігору привіт. Португаль. Добре. Це раз і все. Ой.
А місця скільки, дивіться. Дивіться, <laughs> ще спереді скільки вже бракує, знаєте. Я от робив огляд на Мерседеса сто двадцять четвертого. Мені здається, що тут місця ще більше, ніж в сто двадцять четвертому Мерсі. Реально, реально. О, ручка така елегантська. Ручка. І ця, ця машина вважалася люксом, так, бізнес-класу в ті часи. А ну подивимось. Опа. Що він тут має? Курва мать. Де трос непонятний. Тягнути, видите? Якщо поломиться, зразу береш і тягнеш. Не знаю, чи то. Так, там, по-моєму, не оригінальне. Всередині. Скрипить трошки. Поскриплює. Бачите, в нас два і три дізельок. Випускалася ця машина з вісімдесят шостого по дев'яносто третій рік. Е, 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 дізеляки вони випускались з вісімдесят шостого по дев'яносто третій рік дизельні машини. А, а, а турбодізель, є два види турбодізелів. Вони випускались до, до, до вісімдесят дев'ятого чи до дев'яностого, і потім вже якісь трошки пішли у сірим, у сори, у, коротше, досконалені мотори, то вже пішли після дев'яностого до дев'яносто третього. Де тут у нас відкривається? Тут, певно, що там всюди. Опа. Бачите, він навіть змастив таким зелененьким, щоб не скрипіло. Нічого. А ну-ка. Ламати як відкрити. Двома руками. Ой, бля. Народ, який тут тяжкий капот. Ужас. Желізо. Не то, що зараз. О! О, алелуя. Відкрила той капот, піднесли, він такий тяжкий, не знаю, десь кілограм сімдесят чи вісімдесят. Желізо не то, що зараз ставлять. Що у нас дизельочок, такий моторчик. Місця є багато, нема ніякої електроніки, простенький город. Насоси, дивіться, все сухеньке. І двісті п'ятдесят тисяч пробіг. В хороших руках, маслице завжди вчасно міняти, бачите? Ну, красиво. Він цю машину привіз е, з Німеччини і має, і каже, я її не продаю. Вона каже, вже до кінця, поки хіба, вона каже, мої діти продадуть. Він десь колись виїжджає. Правда, жаль, що тест-драйву не вийде. Наш сьогоднішній коротенький відеоогляд Омеги, Опель Омега А закінчується. Надіюсь, що вам сподобалось. На закінчення відео скажу, давайте уважимо цей автомобіль, поставимо лайк під відео і до слідчих зустрічей. Хай вам щастить. Пока.